Це професійна електросушарка від німецької фірми ZUVER з об'ємом 120 літрів. Виготовлена з нержавіючої сталі. Дверцята із загартованого скла, ручка алюмінієва, всередині LED-підсвітка для зручного контролю цього процесу. Управління цифрове. Температура налаштовується від 30 до 90 градусів за Цельсієм. Таймер до 24 годин. Максимальна потужність 2000 вольт. Середня близько 1400. Працює тихо до 55 дБ. Розміри 46,5 на 57 на 82 см. Вага 30,5 кг. В комплекті піддон для збору жиру і 24 підноси. Підходить вона для сушіння м'яса, фруктів, овочів, трав, ласощів для тварин. Має теплоізоляцію, колеса для зручного переміщення. І найголовніше – це гарантія 1 рік на пристрій і 3 роки на нагрівач. Ось так вже виглядає із сушеним м'ясом. Дуже гарно і привабливо.